354 гривні комплекти термобілизни для жінок від бренду ALDI. ALDI – це німецька фірма. В лоті буде 10 пар, 10 комплектів. Вартує лот 3540 гривень. Ось такий гарний комплект буде, такий бордовий, дуже класний по складу. Тут буде 50% меріна, 48 поліестера і 2 еластана. Дуже класно вони будуть носитись та дуже приємні до тіла. Буде ось такий рожевий комплект, ось такий синій. До них ось така синя кофтинка буде. Звертайте увагу, що деякі позиції будуть в упакуванні, але упакування може бути пошкоджено. А деякі позиції будуть без упакування, але просто вони будуть з бірочками. Ось, наприклад, якось тут. Ось такий ще буде комплектик, дуже гарний, тягнеться чудово, буде класно облягати тіло, ніде не передавлювати. Ось такі до них ідуть лосини. Ось такий ще варіантик, дуже гарний колір, трендовий, приємний до тіла. Ось такий сірий. По розмірам 2 комплекта есочки буде, 5 комплектів емочки буде і 3 комплекта елічки. Дуже класний розмірний ряд. Якщо бажаєте замовити цей лот, звертайтесь до наших менеджерів, контакти будуть під цим відео.